Результати та плани. Відбулося засідання Рівненського міськвиконкому. Що вирішили? Буде тільки гірше. Жителі села Зозів, що у Шпанівській громаді, фактично відрізані від світу через жахливий стан дороги.
ITV. Новини.
Добрий вечір. В'язниця без виїзду. Жителі села Зозів, що у Шпанівській громаді, майже відрізані від світу через жахливий стан дороги. Люди понад 10 років в'язнуть у багнюці і самі за власні кошти займаються ремонтом проблемної ділянки. А от місцева влада на їх звернення лише розводить руками. Чи побачать місцеві нове дорожнє покриття та коли це станеться, розкажуть наші журналісти.
Ми проживаємо тут з літа, але будувалися тут вже, певно, років 8, і тут завжди така дорога. Тобто ми своїми силами тут засипали пару камазів щебня, ну, таке бито каміння, і якби все. Тобто земля сіла, воно все вібрало, і от таке залишилось.
Понад півроку Віталій Поліщук разом із сусідами оббивають пороги Шпанівської сільської ради. Тут ніколи не було асфальту, лише ґрунтове покриття. Відтак дорога на вулиці Івана Франка нагадує хіба що болото. Після опадів та відлиги тут грузне як взуття, так і автомобілі. І все б нічого, якби не діти. Їм щодня доводиться ходити цією дорогою до школи.
Дітей в школу, в садочок, в лікарню не можна виїхати звідси. Тобто тут машина грузна і все.
А чи були вже такі випадки, коли грузла?
Так, в школу треба було дитину, і ми просто сусіди нас пхали, бо не можна було виїхати.
Коли ж у людей надія на владу зникла, вирішили взяти все у свої руки та власними коштами відремонтувати дорогу. Як розповідає Віталій, спочатку замовляли автомобілі відсіву, згодом вирішили покласти тротуар, аби хоч якось можна було пересуватись. Відтак із власних гаманців мешканці вулиці дістали вже понад 40 тисяч гривень. Разом з тим люди продовжують стукати і у двері селищного голови.
Зверталися пару раз, і це було ще до війни, потім під час війни 23-го року також, і все б'ють на те, що нема коштів якби в країні, і таке от.
Варто зазначити, що у такому стані далеко не одна вулиця села. Більшість доріг тут у вибоїнах. І навіть проїхати центральні вулиці – це ще те випробування. Втім, як розповідає головна спеціалістка з питань ЖКГ Шпанівської сільської ради Тетяна Мельник, ремонтні роботи в селі Зозів уже заплановані.
Цей ремонт уже був запланований у 2021-му, в кінці був тендер завершений, і в 2022 році, на жаль, почалася війна, і те, що планувалося, просто не відбулося. Після в минулому році 50% фінансувала сільська рада, 50% область.
Отак як зараз зійшов сніг, прийшла весна, і та дорога була, ну це поточний ремонт, його надовго, на жаль, не вистачає. Цього року та ж сама картина.
Зі слів Тетяни Мельник, дороги до села Зозів ремонтуватимуть у співфінансуванні із Рівненською ОВА. Втім, відомо їй і про ситуацію на вулиці Франка. Оскільки вона комунальної власності, то і відповідати за неї повинна Шпанівська громада. Тож Тетяна Мельник обіцяє, скоро люди бачитимуть не ями, а дороги і там.
Це вже дорога комунальної власності. Цю дорогу також є заплановано її зробити. Це не є капітальний ремонт, це і навіть не поточний ремонт, це просто в нас є, на пальцях можна порахувати дороги, які є ґрунтові. Тому ми її будемо відсипати по можливості, теж заплановано. 7 мільйонів в бюджеті ми на цей рік запланували на поточні ремонти, і ми її будемо обов'язково робити, але зараз чекаємо, щоб трошки підсохло і вперед.
Прийде весна, прийде і дорога. Тож жителям села Зозів лишилось чекати недовго. Втім, скільки часу прослужить нове покриття та чи справді воно там з'явиться, поки невідомо. Артем Максименко, Ірина Жуковська та Богдан Короб'як, телеканал ITV media group.
Відзвітували за 2023 рік, обговорили безпеку освітніх закладів та запланували знесення тимчасових споруд. Так пройшло чергове засідання міськвиконкому у Рівному. Загалом на порядок денний було винесено 16 питань. Більше про те, як пройшло засідання та які рішення ухвалили, дивіться у сюжеті далі.
Підсумували 2023 рік. 13 лютого у Рівному відбулося чергове засідання міськвиконкому, а розпочалося воно зі звітування про пророблену у минулому році роботу. Зокрема, члени виконавчого комітету заслухали доповіді щодо виконання інвестиційної програми, а також про стан надання медичної допомоги населенню в умовах воєнного стану.
Це перш за все це звіти 2023 року. Це дуже важливо, ну, оскільки нам треба звітуватися нашими управліннями, департаментами, що взагалі відбувається. Це стосується так само і тих ліків, що за міські кошти, чи, наприклад, за кошти самих лікарень.
Також під час засідання члени виконкому обговорили і питання, котрі стосуються соціальної допомоги та раніше були складовою міської програми «Турбота». Зокрема, вони підтримали рішення щодо відшкодування витрат за проїзд громадянам, які лікуються методом гемодіалізу. Окрім того, проголосували за те, аби місто надавало матеріальну допомогу на поховання деяким категоріям населення.
В середньому це звертаються за допомогою за одиноких людей, які не мають рідних або вже їхні рідні є батьками, їм це непосильна втрата. Розмір цієї допомоги складав 6200. Розмір визначається від мінімального переліку ритуальних послуг, які необхідні для поховання. Тобто, це труна, катафалк і викоп могили.
Говорили сьогодні і про знесення незаконних тимчасових споруд. Загалом чиновники проголосували за те, аби позбавити місто від 120 таких конструкцій.
До проекту рішення додається перелік незаконно встановлених тимчасових споруд гаражів в кількості 116, 114. 114, вибачаюся, і незаконно встановлені тимчасові споруди для провадження підприємницької діяльності, які підлягають демонтажу в кількості 6 штук.
Ще одною не менш важливою темою обговорення стала безпекова складова у школах та садочках. Зокрема, обговорили питання пожежної безпеки, а окрім того, забезпечення освітніх закладів датчиками задимлення і відеоспостереження.
В рамках проекту «Безпечна дорога додому» обладнано 22 освітніх заклади системою відеоспостереження, датчиками, які слідкують за рухом, за незаконним проникненням. Таким чином, ми не закуповуємо ці речі, ми це отримуємо в якості послуги і завдяки цьому маємо можливість економити кошти платників податків, кошти міського бюджету.
І ще члени міськвиконкому підтримали рішення про визнання уразливою зоною масив поверхневих вод. Розглянули звернення щодо житла та проголосували за кілька технічних питань. Загалом на те, аби розглянути усі 16 питань порядку денного, їм знадобилося трохи більше години часу. Ангеліна Бурак, Давид Одноколов та Олег Шаламай, телеканал ITV media group.
Смертельна ДТП за участі пішохода. Автопригода трапилася уночі 12 лютого неподалік села Користь. Як встановили правоохоронці, водій мікроавтобуса наїхав на чоловіка, який без світловідбиваючих елементів переходив дорогу у невстановленому місці. Внаслідок цього пішохід отримав травми, несумісні з життям. За кілька годин поліцейським вдалося встановити особу загиблого. Ним виявився 60-річний житель міста Корець.
За фактом порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило смерть потерпілого, відкрите кримінальне провадження. Обставини автопригоди встановлюють слідчі у рамках кримінального провадження. Водій, відповідно до огляду на стан сп'яніння, був тверезий.
На Здолбунівщині потяг наїхав на людину. Інцидент трапився 12 лютого на перегоні Здолбунів-Озеряни. Як встановили поліцейські, котрі прибули на місце події, 56-річний чоловік переходив колії, перечепився та впав. Машиніст поїзда завчасно його помітив та здійснив екстрене гальмування. Попри це, уникнути наїзду йому не вдалося. Відтак пішохода із політравмою, переломами та запахом алкоголю госпіталізували до лікарні.
За фактом порушення правил безпеки руху або експлуатації залізничного транспорту відкрите кримінальне провадження. Поліцейські нагадують пішоходам, що переходити залізничні колії дозволяється лише у встановлених місцях.
Про те, що жительку Сарн вкусив скажений кріль, про потребу у дронах на Рівненщині та про те, що у Рівному 2 дні поспіль фіксували температурні рекорди, вже читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group, у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Герої не вмирають. У Рівному відкрили пам'ятний знак двом загиблим захисникам. Чотирилапі медики, як собаки, допомагають військовим проходити реабілітацію. Пам'ять про героїв буде жити вічно. У Рівному відкрили пам'ятний знак полеглим захисникам Владиславу Гудачику та Олександру Кулику. Встановили його на вулиці, яку раніше і перейменували на честь цих героїв. Віддати шану захисникам прийшли їхні рідні та знайомі. Детальніше про це розповість наша Лілія Мазур.
Мужні, відважні, безстрашні. Такими для рідних запам'яталися полеглі воїни Олександр Кулик та Владислав Гудачик. Попри те, що хлопці не були знайомими до Великої війни, ще змалку їх об'єднувало одне – щира та віддана любов до батьківщини. З початку повномасштабного вторгнення Владислав та Олександр, не роздумуючи, пішли захищати нашу державу. А в 2022 році відважні серця воїнів перестали битися на Донеччині. Зі слізьми на очах рідні загиблих пригадують своїх синів.
Він завжди казав, що захист батьківщини – це головне, тому що, мамочко, економіка не на часі, іде епоха воєн. І хто, як не ми, сильні, міцні хлопці, маємо захищати державу. А я завжди сварилась, казала: Сашунь, ну скільки можна бути тих контрактів, коли вже от тридцятка скоро тобі буде після останнього контракту. А коли ж ти яку дівчинку знайдеш, де яка наречена? А він завжди сміявся і казав: моя наречена Україна. І так і вийшло.
З самого дитинства мій син мріяв бути військовим. Це була дійсно його мрія, бо цього я не могла зламати його подальшим це навчання, все було для нього тільки зв'язане з військовою справою. Завжди був на позитиві, добрий, порядний. Ну, багато допомагав.
Владислав з самого маличку була дуже хороша дитина. Вона була вихована, хороша, приїжджав до нас, дуже любив дідуся, а дідусь без пам'яті любив його.
Теплі спогади залишились у тих, хто був близько знайомий з бійцями. Кажуть, це були люди, які ще за життя викликали повагу.
Вони були лідерами. Це найголовніше, тому що за лідерами йдуть всі. Вони вели за собою хлопців. Олександр, він був старший трошки, і в нього було більше бойового досвіду. Він, можна сказати, відчував те, що має відбутися, і завжди міг передбачити всі події. Владислав, він був командиром. Він командував своїм підрозділом і теж згуртовував навколо себе людей.
У мене з ним тільки хороші спогади, реально. Якщо так про нього думати, то тільки посмішку викликає. Єдине, що я буду от всім розказувати, навіть коли в мене будуть діти, от я буду тут проїжджати, я буду казати, оце мій однокласник, він кожен день носив з собою в школу яблуко. Хоча б одне, але точно було яблуко. І ми з нього всі сміялись, кажу, що ти яблуко кожен день їсиш? А він говорить, ну, зато я до 100 років так проживу, якщо кожен день їсти яблуко. Я це на все життя запам'ятав.
Сьогодні Владиславу та Олександру відкрили пам'ятний знак на вулиці Кулика і Гудачика, яку і назвали на честь воїнів. Схилити голову перед захисниками прийшли й небайдужі рівняни. Виконуючий обов'язки міського голови Рівного Віктор Шакирзян зазначає, вшанування воїнів – обов'язок кожного українця.
Ми маємо чітко розуміти, кому маємо віддати свою шану і повагу саме цим героям нашим загиблим. Він тут встановлений на розі. Я думаю, що поруч, коли будуть люди проходити по цій вулиці, будете вклонятися, час від часу приходити сюди і також віддавати свою шану. Це наш обов'язок з вами пам'ятати цих людей і передавати з покоління в покоління.
Лілія Мазур, Богдан Корбяк, телеканал ITV media group.
Допомагають проходити реабілітацію. Тренерка разом із своєю собакою Масею завітала до Клеванського військового госпіталю. Все для того, аби допомогти бійцям, які перебувають на реабілітації. Про історію цього дуету та як гостей сприйняли військові у матеріалі далі.
Сьогодні до Клеванського військового госпіталю завітала собака Мася разом із своєю власницею Олександрою Леман. Вони разом подолали чималу відстань із міста Яремча, аби допомогти бійцям, які перебувають на реабілітації. Свою чотирилапу подружку Олександра знайшла поруч зі своїм будинком, поранену. Її підстрелили невідомі люди. Дівчина не могла пройти повз, тож відвезла собаку на операцію. І після цього вони постійно разом. Тепер Мася допомагає людям проходити реабілітацію та піднімає їм настрій.
В першу чергу метою було познайомити, показати людям, що з собаками працювати весело і як вчити собаку. Тому що я особисто через те, як я вчилася виховувати своїх собак, це дуже багато роботи над собою. Я вчилася їх хвалити, проявляти емоції, показувати ті, і це дуже сильно заряджає позитивом. І собаки, вони дуже сильно заряджають позитивом. І може, моя мета була показати, може, комусь така форма роботи з собакою буде цікавою, стане їх хобі, тому що для мене це все моє життя.
Чотирилапі медики лікують без пігулок та уколів. Олександра Леман продемонструвала, які команди вміє виконувати її собака, та показала майстер-клас, як правильно навчати хвостатих. Після цього захисники спробували повторити вправи, а дехто навіть навчив собаку нових команд.
Супер! Ти супер клас. Це, коротше, цей буде заход, який буде ідеальний для неї. Мася, це було круто.
Така терапія підвищує емоційне відновлення бійців, зазначають медики. Цим методом військові розвивають довіру до інших людей та дають волю своїм почуттям та емоціям.
Був на таких заняттях, ну, насправді дуже весело, собаки багато чого вміють, одразу, ну, появляється посмішка, тому раджу ходити на таке.
Я взагалі-то люблю собак, і мені вони подобаються, я тримав їх. І просто, ну, не вистачає собачки, скажімо, в щоденному спілкуванні. Ну, зараз нема, зараз не той час, я ж не вдома там, а у військ на війні, то просто не вистачає. Мені приємно, дякуючи, що вони приїхали, ми тут спілкувалися, все добре.
Та професійним лікарем може бути далеко не кожен собака, адже у тварин різний характер. І щоб терапія пішла на користь, чотирилапий також повинен отримувати задоволення від спілкування із людьми. Тому важливо, щоб собака не боялась незнайомців, розповідає тренерка. А порода, вік та розмір тварини не відіграють жодного значення.
В цілому, я думаю, що дуже залежить від собаки і від того, чи кайфує вона взагалі від взаємодії з людьми. Чому я Масю, ну, з самого початку думала про неї, про таку роль, тому що вона дуже любить людей, їй дуже подобається взаємодіяти. І взагалом це загальний послуг, щоб собака була нейтральна до всіх подразників, щоб її не турбували візочки, милиці, тобто, і щоб вона спокійно реагувала там до людей.
Ірина Грабчак, Вероніка Каюда та Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких. Злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.